Збройні сили України продовжують палити дуже непереможну у лапках російську армію. Ось свіжа інформація про те, як із П Т Р К Н Л О підбили руснявий танк. Горить після акту доброї волі. А цей окупант вижив та успішно і швидко добіг до полону. Що з рештою екіпажу, наразі не повідомляється. Українські військові вийшли з Лисичанська без втрат, про це заявив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. За його словами, поки одні підрозділи українських військ тримали оборону в Лисичанську, інші будували нові укріплення на Донеччині. А зараз туди зайшли війська. На Зміїному підняли український прапор. Військова операція завершена і наразі територія знову повернена під юрисдикцію України, повідомила начальниця прес-центру Іл оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Аеродром у Мелітополі горить досі. Нові деталі нищівного удару Зе Се У по рашистам. За добу після ударів аеродром продовжує горіти. Над ним піднімається чорний дим, який видно на десятки кілометрів. Очевидці повідомляють про велику кількість вбитих та поранених окупантів. На українському фронті відбулося перше у світі успішне бойове застосування самонавідних снарядів «Смарт», вироблених німецькою компанією. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці журналіст Юрій Бутусов. За його даними, надсучасні німецькі самонавідні снаряди вже почали знищувати танки групи «Центр» російських загарбників. Росія не здатна розробити таку ж високоточну інтелектуальну зброю, як НАТО, тому Зе Се У отримують значну перевагу. Повідомляється, що снаряд «Смарт» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів вистрілюється по координатах бронетехніки противника і далі все робить сам. Українські військові показали, як за допомогою З Р К «Бук» знищили ворожу повітряну ціль.